Херсонський обласний театр ляльок презентував дві вистави у Львові. Сьогодні через постійні обстріли у прифронтовому Херсоні колектив театру базується у Коломиї. Про це, а також нові вистави, майбутні гастролі і роботу акторів в умовах війни нашому журналісту розказав директор театру Віктор Гаврилюк. Це другий візит Херсонського лялькового театру до Львова за час війни. Перші гастролі відбулися минулого року, незадовго до звільнення Херсона. Цього разу глядачі змогли побачити дві вистави, створені ще до війни – «Їжачок-хитрачок» за творами Франка та «Жирафа і носоріг». Це стало можливим завдяки тому, що декорації вціліли під час окупації і не були розграбовані. Зараз театр гастролює з чотирма виставами.
Це саме лялька носорога. Чомусь на нього дуже часто люблять назвати бегемотом. Ми не знаємо, у дітей інша фантазія, бачите, відрізняється трохи. Це носорожок. Суть вистави і історія в тому, що взагалі кожен має лишатися таким, як є. Але він, так виявилося, закохався у жирафу. Жирафа висока, шия довга, і він думав, що ну, він хотів зробитися таким, як вона.
Ольга Гоноболіна до війни створила багато ляльок для Херсонського театру. Під час окупації вимушена була виїхати до Латвії та повернулася і зараз працює над новою виставою «Кіт-пішохід» в улюбленому театрі.
Ну, дуже хотіла повернутися до України і зараз дуже-дуже от, радію, що ми разом.
Іван Мархоцький – один із акторів-ляльководів вистави «Їжачок-хитрачок», яку побачив львівський глядач, говорить, ляльки дуже незвичні цього разу, вони були виготовлені спеціально для цієї вистави.
Ляльки дуже цікаво побудовані, вони в стилістиці української, е, української старої стилістики. Такі дуже цікаві. Ми як першого разу, з першого разу їх побачили, так здивувалися, вони дуже прикольні. Ну, не знаю, вони дуже поціновуються і зайшли нам в душу.
Іван, як і його колеги по сцені, не херсонці, а жителі міст Західної України. Вони приєдналися до трупи лялькового театру вже під час війни, говорить директор театру Віктор Гаврилюк. Колектив театру скоротився, багато хто виїхав. Сьогодні у виставах задіяно лише шість акторів.
Кар, кар, які в мене гарні вороненята.
А сам театр, як творча одиниця, то, звичайно, постраждав, тому що різко всі вистави з репертуару, які були, ми не змогли зразу їх поновити, ми поновлювали по одній, брали людей з інших театрів, тому що наші актори деякі пере-, лишилися там в окупації, потім після визволення Херсона вони також лишились там, бо то старші люди. Але зараз ми взяли нових акторів, які тільки закінчили Калуське училище культури, вони мають спеціальність акторську. Ми їх трошечки їх зробили, ну якби такий майстер-клас, і вони вміють вже з ляльками працювати. І от сьогодні ця молодь буде працювати сьогодні і завтра.
Сама будівля театру в Херсоні також постраждала. В дах над сценою влучив снаряд і, звісно, проводити вистави у місті під обстрілами дуже небезпечно. Втім, колектив театру мріє відновити свою роботу у рідному місті. Щойно там знову стане тихо, а поки що збирає овації від львівських глядачів.